Дорослі джинсові шорти відомих брендів. Карманчики спереду присутні, застібаються на блискавку та гудзик, підгорнуті. Ззаді також присутні карманчики. Розмір 27. Присутні спереду карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також є карманчики, більш такого укороченого варіанту. Розмір 29. Якісний джинс. Присутні карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Спереду присутні невеликі потертості. Ззаді також карманчики, на карманчику також є потертість. Розмір 32. Подовжені джинси з карманчиками застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Дуже стильна моделька. Розмір 26. Спереду присутні карманчики, застібаються на блискавку та гудзик з високою посадкою. Ззаді також присутні карманчики. Розмір 34. Спереді присутні карманчики, застібаються на гудзики, підкочені. Ззаді також карманчики. Розмір 29. Така моделька вже була. Розмір 26. Також подовжені джинсики з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Декоровані, дуже стильні. Розмір 34. Також з карманчиками застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір XS. Теж дуже стильний варіант.